Розділ 33. Напади нудоти траплялися частіше і частіше, і з розумом Кейт почало відбуватися щось дивне. Вона могла сидіти годинами, обмірковуючи, чи варто погодитися на запропоноване злиття компаній, і раптово згадувала, що все це відбувалося 10 років тому. Подібна забудькуватість лякала Кейт, і нарешті вона зважилася наслідувати пораду Бреда Роджерса звернутися до доктора Харлі. Джону Харлі завжди варто було складно вмовити Кейт обстежитися, тому він був радий скористатися нагодою, зробив усілякі аналізи і попросив Кейт почекати. Джон Харлі був явно незадоволений результатами. Хоча Кейт Блекуел була напрочуд енергійною жінкою для свого віку, все ж таки спостерігалися деякі тривожні симптоми атеросклерозу, що й було причиною ослаблення пам'яті і нападів запоморочення. Кейт потрібно було покинути роботу ще багато років тому, але вона вперто продовжувала чіплятися за владу, нікому не поступаючись місцем. Щоправда, не йому судити. Сам давно мав піти на спокій. І тепер, переглядаючи листочки з результатами обстеження, Харлі похитав головою. Хотів би я мати таке здоров'я, Кейт. Досить ходити навкруги, Джоне. Що зі мною? Здебільшого вік. Звичайно, артерії вже не такі еластичні. Атеросклероз? Хіба це так називається в медицині? Ну, як би там не було, роки дають себе знати. Дуже погано. Для ваших літ не дуже. Досить звичайне явище. Щоправда, такі речі вкрай відносні. Склероз у кожного протікає по-своєму. Чи не можете ви дати щось від запаморочення? Уявляєте, знепритомніти на нараді перед усіма цими чоловіками. Така жінка, як я, просто непристойно. Жодних проблем, кивнув Харлі. Зараз випишу рецепт. Коли ви збираєтесь піти на спокій, Кейт? Коли мій правнук стане на чолі компанії? Старі приятелі, знайомі вже багато років, мовчки міряли поглядами один одного. Джон Харлі не завжди погоджувався з Кейт, але незмінно захоплювався її мужністю. Немов прочитавши Його думки Кейт зітхнула. Знаєте, Джоне, яке моє головне розчарування в житті? Ів. Я так любила цю дівчинку. Ви не праві, Кейт, Ів дуже страждає. Чорта з два. Мені краще знати. Нещодавно Джон затнувся. Доводилося ретельно підбирати слова. Нещодавно з Ів стався нещасний випадок. Вона мало не загинула. Серце Кейт болісно стислося. Чому? Чому ви не сказали мені? Вона не дозволила. Так боялася, що ви хвилюватиметеся, і змусила мене дати слово честі, що мовчатиму. О, Господи, насилу хрипко прошепотіла Кейт. З нею все гаразд. Зараз так. Кейт довго сиділа, дивлячись у простір. Дякую, Джоне, за те, що розповіли. Дякую. Я випишу рецепт. Не забувайте регулярно приймати ліки. Закінчивши писати, Джон звів очі. Кейт Блеквелл зникла. Ів відчинила двері і вдруг охнула. На порозі стояла бабуся, як завжди, пряма і велична, не виявляючи жодних слідів слабкості. Чи можна увійти? Запитала Кейт. Ів відступила, не в змозі зрозуміти, що відбувається. Звичайно. Кейт оглянула маленьку квартирку, але нічого не сказала. Чи можу я сісти? О, вибач, будь ласка, я зовсім... Це так. Хочеш щось? Чаю, кава? Ні, дякую. Ти здорова, Ів? Так, дякую, все гаразд. Я щойно була у доктора Харлі. Він розповів, що з тобою трапився нещасний випадок. Ів нишком спостерігала за бабкою, не знаючи, до чого та хилить. Так, за його словами, ти була при смерті і не дозволила викликати мене, бо не хотіла хвилювати. Ах, ось воно що. Ів одразу відчула себе впевненіше. Так, бабусю. Значить, раптово задихнулася Кейт, я тобі не байдужа. О, бабусю, звичайно ж, розплакалася від полегшення дівчина. Я завжди любила тебе. І тут Ів опинилася в обіймах бабусі. Кейт обхопила онучку, притулилася губами до білявої голівки, що лежить на колінах.
Я була такою злісною старою дурепою, прошепотіла вона. Ти можеш мені пробачити? І, вийнявши велику полотняну хустку, шумно висмаркалася. Я надто жорстоко вчинила, оголосила вона, і тепер з жахом думаю, що не перенесла б, якби з тобою сталося найгірше. Ів ніжно погладила суху руку з блакитними венами. Все добре, бабусю, все гаразд. Кейт підвелася, зморгуючи сльози. Почнемо все спочатку, рідна. Я завжди була впертою і незговірливою, як батько, але тепер усе змінилося. І перше, що я зроблю, я складу новий заповіт. Все це надто добре, щоб бути правдою. Мені не потрібні гроші. Головне, що ти любиш мене. Ви мої спадкоємиці, ти та Алекс. Більше в мене немає нікого. Я й так непогано живу, знизала плечима Ів. Але якщо це принесе тобі радість, велику, рідненька, величезну, коли ти повернешся до мене. Ів секунду завагалася. Думаю, буде краще, якщо я залишуся тут, але не турбуйся, ми дуже часто бачимося. О, бабусю, ти не уявляєш, як мені було самотньо. Кейт стиснула пальці внучки. Чи можеш ти колись пробачити мені? Ів глянула в її очі і серйозно кивнула. Звичайно, бабусю, я прощаю тебе. Коли за старою жінкою зачинилися двері, Ів поспішно налила в склянку віскі з водою і майже впала на диван, знову і знову прокручуючи в пам'яті сцену, що тільки-но відбулася. Вона була готова волати від радості. Тепер вся спадщина належить Алекс та їй. Позбутися сестри труднощі не уявить, але що робити з Мелісом? Він несподівано став головною перешкодою на шляху до багатства та щастя. Обставини змінилися, повідомила Ів Джорджу. Кейт включила мене до заповіту. Джордж, що вже підніс сірник до сигарети, раптово завмер. Справді? Вітаю. Якщо зараз щось трапиться з Алекс, це викличе підозри. Влаштуємо все пізніше, коли... Боюся, це мені не підходить. Що ти маєш на увазі? Я не такий дурний, дорогенька. У випадку смерті Олександри я її єдиний спадкоємець.
Скажімо, твоє існування дещо ускладнює справу, знизала плечима Ів. Але я готова укласти угоду. Подай на розлучення, а як тільки я дістану гроші, віддам тобі. Жартуєш, люба? Засміявся Джордж. Не вийде, baby. Усе залишається, як домовились. Ми з Алекс зустрічаємося в п'ятницю в Дарк Харбор. Можеш не сумніватися, я там обов'язково буду. Олександра була у нестямі від радості, дізнавшись, що Ів помирилась з бабусею. Тепер ми знову одна сім'я, полегшено зітхнула вона. Дзвінок. Здрастуйте, Ів. Сподіваюся, я не завадив. Це Кіт Вебстер. Останнім часом він дзвонив їй двічі-тричі на тиждень. Спочатку незграбні спроби завоювати її симпатію тішили Ів, але поступово почали дратувати. Вибачте, не можу поговорити з вами, вибачилася вона, я зараз йду. Як шкода, засмучено пробурмотів Кіт. Тоді не затримуватиму. Я маю квитки на виставку коней. Я знаю, як ви любите їздити верхи. Вибачте, мене швидше за все не буде в місті. Розумію. Він щосили намагався не показати, як розчарований. Тоді, може, за тиждень я куплю квитки до театру. Яку п'єсу хотілося б вам подивитися? Я вже бачила все, що хотіла, різко відповіла Ів. До побачення, я вже біжу. І поклала слухавку. Час одягатися. Вона вирушила на побачення з молодим актором Рорі Маккенною, якого побачила вперше на сцені невеликого театрика неподалік Бродвея. Рорі був на 5 років молодший і поводився в ліжку, як буйний ненаситний жеребець. Ів представила їхні оголені тіла, що сплітаються, і відчула, як між ніг просочилася волога. Скоріше б дістатися до квартири Рорі. Дорогою додому Меліс купив Олександрі квіти. Він був у чудовому настрої. Яка чарівна іронія полягає в тому, що бабуся вирішила написати новий заповіт. Щоправда, це все одно нічого не змінить. Після смерті Олександри він подбає і про Ів. Але спочатку потрібно впоратися з дружиною. Вже все готове. У п'ятницю Олександра чекатиме на нього в Дарк-Харбор. Тільки ти і я, обіцяв Джордж, цілуючи дружину.
Позбався всіх слуг, люба. Пітер Темплтон не міг забути про Олександру. У вухах весь час звучали слова Меліса: «Швидше за все ми поїдемо кудись. Їй потрібні зміни». Інстинкт та довгий досвід підказували Пітеру, що Олександрі загрожує небезпека, але він був безсилий щось зробити і навіть не міг розповісти про свої підозри Ніку Паппасу. Доказів не було. На іншому кінці міста, в адміністративній будівлі Крюгер Бренд Лімітед, Кейт Блеквелл щойно підписала новий заповіт, у якому поділила всі статки між обома онучками. У північній частині штату Нью-Йорк, у саду приватного санаторію перед мольбертом, стояв Тоні Блеквелл. На полотні рясніла суміш фарб, безглуздих мазків. Саме так зазвичай намагаються малювати бездарні новачки. Тоні відступився на крок, придивився до картини і задоволено посміхнувся. П'ятниця, 11 ранку. До терміналу для човникових рейсів західних авіаліній аеропорту Ла-Гуардія підкотило таксі, з якого вийшла Ів Блеквелл і вручила водієві 100-доларову банкноту. «Гей, леді, я не маю здачі!» – вигукнув той. «Невже не знайдеться чого дрібнішого?» «Ні. Тоді доведеться вам розміняти папірець. Часу не лишається. Потрібно встигнути на наступний човниковий рейс до Вашингтона». Нервово глянувши на дорогий годинник, вона, мабуть, нарешті прийняла рішення. «Можете залишити все собі», – кивнула дівчина шаленому шоферу і поспішила до терміналу. Майже підбігши до кас, вона, задихаючись, попросила один квиток до Вашингтона і назад. Касир глянув на великий настінний годинник. Запізнилися на 2 хвилини, міс. Літак щойно злетів. Але мені необхідно полетіти цим рейсом. Я маю зустріти, відчайдушно хвилюючись, бурмотіла дівчина. Не засмучуйтесь, міс. Наступний рейс за годину. Це занадто... А, все до біса. Касир співчутливо спостерігав, як невдаха пасажирка намагається взяти себе до рук. Добре, я зачекаю. Тут є кав'ярня? Ні, тільки автомат, далі коридором. Дякую. Дивлячись їй услід, касир похитав головою. Ну й красуня. Позаздриш хлопцю, до якого вона так поспішає.
П'ятниця, 2 години дня. Це ніби другий медовий місяць, думала Олександра, несамовіта від радісного збудження. Позбудься слуг, мій ангел. Я хочу бути лише вдвох із тобою. Уяви, який чудовий вікенд ми проведемо разом. І зараз Олександра збиралася вилетіти до Дарк-Харбору до чоловіка. Вона явно спізнювалася. Сьогоднішнє ділове побачення за ленчем забрало більше часу, ніж вона очікувала. «Я їду», – попередила Олександра покоївку. «Повернуся тільки в понеділок вранці». Але не встигла вона дійти до дверей, як задзвонив телефон. «Нехай собі дзвонить, я й так спізнююся», – подумала Олександра, повернувши ключ у замку. П'ятниця, 7 годин вечора. Джордж Меліс знову і знову обмірковував план Ів. Жодної слабкої ланки. В бухті Пілбург я залишу чекати моторний човен. Відведи його в Дарк-Харбор так, щоб тебе не побачили. Прив'яжи до корми корсару. Скажи Олександрі, що хочеш покататися при місячному сяйві. Коли ви вже опинитесь у морі, роби, що душа забажає, тільки пам'ятай, без крови. Кинь тіло за борт, сідай у човен і залиши корсара дрейфувати. Повертайся в бухту Пілбург, потім переправся поромом з Лінкольвілла в Дарк-Харбор. Потім візьми таксі та повертайся додому. Змусь водія під якимось приводом вийти на причал, так, щоб ви обидва помітили, що зник корсар. Коли побачиш, що Олександра зникла, телефонуй у поліцію. Її тіло ніколи не знайдуть, припливом його віднесе у відкрите море. Два найвідоміші нью-йоркські лікарі підтвердять, що це, можливо, самогубство. Все йшло, як передбачила Ів. Моторний човен справді опинився в бухті Пілбург. Не запалюючи вогнів, Джордж перетнув бухту при місячному світлі. Йому вдалося непоміченим прослизнути повз пришвартовані човни і дістатися до причалу Блеквелів. Заглушивши мотор, він уривком лина прив'язав човен до корми корсара великої вітрильної яхти.
Олександра вже чекала у вітальні, тримаючи в руках телефонну слухавку. Побачивши Джорджа, посміхнулася, весело помахала рукою і прошепотіла одними губами: «Це Ів». Трохи послухала та оголосила: «Ну все, Ів, мені час. Приїхав мій дорогий чоловік. Побачимося наступного тижня. Пообідаємо разом, добре?» Вона натиснула на важіль і поспішила обійняти Джорджа. «Ти рана сьогодні, як добре. Без тебе було так самотньо, що я просто кинув усе і втік». Вона поцілувала його. «Я тебе кохаю. А я тебе обожнюю, рідна. Ти відпустила слух. Ми тут лише удвох. І знаєш що? Я приготувала мусаку спеціально для тебе». Він ніжно обвів пальцями соски грудей, що двома камінчиками виділялися під тонкою шовковою блузкою. Знаєш, про що я мріяв цілий день, сидячи в цьому сумному задушливому офісі? Про морську прогулянку з тобою. З моря дме свіжий вітер. Чому б не провести на яхті годинку-другу? Якщо хочеш, тільки мусака. Він знову трохи стиснув її груди. Вечеря може зачекати, а я ні. Ну, добре, засміялася вона, піду переодягнуся. Я зараз, лише кілька хвилин. Подивимося, хто швидше. Піднявшись до себе, Джордж перевдягся у спортивні штани, светер та парусинові туфлі. Тепер, коли так довго очікувана хвилина ось-ось настане, почуття тріумфального збудження, майже щастя, охопило його. Джордж ледве стримував нетерпіння. «Я готова, любий», – почувся ззаду голос. Меліс обернувся. Вона стояла в дверях, одягнена майже так, як і він. Довге світле волосся перехоплено на потилиці блакитною стрічкою. Боже, яка вона прекрасна, подумав Джордж з деяким жалем. Подумати тільки, що подібна краса пропаде дарма. І я готовий, відповів він. Помітивши прив'язаний до корми моторний човен, вона здивувалася, навіщо це, любий? На іншому кінці затоки є маленький острівець, на якому мені завжди хотілося побувати, пояснив Джордж. Підійдемо туди на човні і не турбуватимемося, що налетимо на скелі. Віддавши швартови, він повільно спустив яхту з елінгу і, розгорнувши носом до вітру, підняв грот і клівер. Корсар ліг на правий галс. Вітер підхопив великі вітрила, і судно рвонулося вперед.
Вони минули хвилеріз. Свіжий п'ятибальний бриз бив просто в обличчя. Яхта нахилялася, підвітряний борт майже зник під водою. «Яка чудова, неприборкана стихія!» – вигукнула вона. «Я така щаслива, любий!» «І я теж», – усміхнувся Джордж. Якимось дивним чином йому справді приносило задоволення бачити радість Олександри. Нехай помре з легким серцем. Джордж оглянув обрій і переконався, що поблизу не було жодного судна. Лише подалеку виднілися неясні вогні. Час. Він включив автопілот, і Меліс востаннє глянув на пустельний горизонт і серцем, що сильно б'ється від нетерпіння, попрямував до підвітряного борту. «Алекс!» – покликав він. «Подивися, яка краса!» Вона встала поруч, дивлячись на холодну темну воду, що пінилася за кормою. «Підійди ближче», – хрипко наказав Джордж. Вона миттєво опинилася в обіймах чоловіка. Той вп'явся губами в її губи. Руки Джорджа зімкнулися за її спиною, притягуючи, притискаючи все тісніше. Відчувши, як її тіло на мить розслабилося, він напружив м'язи і почав піднімати жінку, одночасно перевалюючи її через поручень. Вона несподівано почала пручатися. «Джордже!» Він підняв Олександру вище, відчув, як вона намагається вислизнути, але сили були нерівні. Вона була майже вже за бортом, але, як і раніше, відчайдушно відбивалася ногами. Джордж уперся в палубу для останнього поштовху, і в цю хвилину нестерпно пекучий біль розірвав груди. Серцевий напад? Інфаркт? Джордж відкрив рота, щоб заговорити, але з горла вирвався фонтан крові. Він опустив руки і глянув униз, не в змозі повірити, що відбувається. З рани бив червоний струмок. Джордж підняв очі. Вона стояла трохи віддалік із закривавленим ножем у руці, ніжно посміхаючись йому. Останньою думкою Джорджа Меліса було «Іф».